Nigdy po drugiej wojnie światowej nasza armia nie mogła czerpać tak blisko z trudnego doświadczenia, e, implementować różnego rodzaju działań w związku z tak długo już trwającym konfliktem.
Ніколи після Другої світової війни наша армія не була так близько до фронту. З важкого досвіду ми повинні впроваджувати різні заходи у зв'язку з таким тривалим конфліктом.
Я вважаю, що Україна в набагато сильнішій позиції, ніж будь-хто думає.
Ukraine is in a stronger position than maybe the rest of the world thinks.
Ми потребуємо українську експертизу на полі бою, але також українська експертиза в оборонній промисловості неймовірна.
Я думаю, європейцям потрібні ракети, що загрожують Росії, Москві та російським укриттям. Це може змусити Путіна відчути себе менш у безпеці.
Вітаю, друзі! Працюємо на Defense двадцять чотири Days у Варшаві, одній з найбільших європейських безпекових конференцій. Зазначу, що Мілітарний є інформаційним партнером на запрошення наших колег з Defense двадцять чотири, які є організаторами. Про що йдеться? В першу чергу йдеться про європейську безпеку, але про європейську безпеку у майбутньому неможливо говорити без досвіду України у російсько-українській війні. Тож, чому вчаться європейські військові в українських колег?
Nigdy po drugiej wojnie światowej nasza armia nie mogła czerpać tak blisko z trudnego doświadczenia, e, implementować różnego rodzaju działań w związku z tak długo już trwającym konfliktem.
Ніколи після Другої світової війни наша армія не була так близько до фронту. З важкого досвіду ми повинні впроваджувати різні заходи у зв'язку з таким тривалим конфліктом.
Co wojna na Ukrainie pokazała, czego nie było w Iraku, w Afganistanie, to na pewno rola dronów.
Що війна в Україні показала, чого не було в Іраку, в Афганістані, так це роль дронів.
Ten przemysł dronowy rozwinął się, Ukraina jest dzisiaj liderem przemysłu dronowego, jest w stanie wyprodukować około czterech milionów dronów rocznie.
Виробництво дронів в Україні розвинулося, і сьогодні Україна є лідером і виробляє близько чотирьох мільйонів дронів на рік.
Co implementujemy?
Що ми впроваджуємо?
Systemy dronowe, antydronowe, zarządzanie polem walki, ratownictwo na polu walki, bo ono też jest inna filozofia niż w Iraku i Afganistanie, strategie, komunikację,
Ми реалізуємо дронові системи, системи протидії дронам, управління боєм і медичну евакуацію, адже це інша філософія, ніж в Іраку та Афганістані. Стратегії, комунікації, інформаційні потоки, логістика, забезпечення.
informacje, logistykę, zabezpieczenie.
Насправді це всі елементи.
De facto wszystkie elementy. Też ta wojna pokazuje, że klasyczne konflikty się nie zakończyły z końcem dwudziestego wieku.
Ця війна демонструє, що класичні конфлікти не закінчилися з минулим століттям.
Nam się tak wydawało, że już takich klasycznych konfliktów nie będzie.
Ми вважали, що таких конфліктів більше не буде.
To jest wojna, można było powiedzieć, klasyczna z dwudziestego wieku, wzmocniona o wojnę w cyberprzestrzeni, o wojnę teleinformatyczną, o całą e, sferę fake newsów i kłamstw.
Це класична війна двадцятого століття, доповнена війною в кіберпросторі та інформаційною війною, фейковими новинами, маніпуляціями.
Dlatego transformacja polskiej armii, implementacja doświadczeń z Ukrainy, zmiana również strategii w niektórych, również zakupowych, e, musi się opierać o implementację tych doświadczeń z Ukrainy.
Тому трансформація польської армії, зміна стратегій, також закупівель має базуватися на досвіді з України.
Only, only when Russia realizes that they cannot win, then it stops.
Лише коли Росія зрозуміє, що програла, тоді це зупиниться.
And uh, I think, you know, Ukraine is in a stronger position than maybe the rest of the world thinks.
І я вважаю Україну в кращій позиції, ніж будь-хто думає. Ми чули, як генерал Каволі, командувач союзників, сказав, що Україна виграє на полі бою.
We even heard General Cavoli, the Supreme Allied Commander, say Ukraine is winning on the battlefield. Um, and now even President Trump has, I think he finally realized that Russia is not interested in a realistic, negotiated, peaceful settlement.
А тепер навіть президент Трамп, я думаю, він зрозумів, що Росія не хоче реального мирного врегулювання. Я думаю, він це бачить і розуміє, що Росія змушує його виглядати дурним.
I think he sees that now. And he sees that Russia was making him look foolish.
And so now I think, thankfully, it feels like that the Trump administration is gonna be more helpful to Ukraine.
Тому я вважаю, так виглядає, уряд Трампа стане більш корисним для України.
Uh, not enough yet, but more helpful.
Поки що недостатньо, але більш корисним.
Uh, what we really need is for Europe and Canada uh, to quit whining about the U S and, and discover their own backbone and do what needs to be done to help Ukraine.
Що нам дійсно потрібно, це щоб Європа і Канада перестали нарікати на США і віднайшли свою силу і зробили все, що потрібно для допомоги Україні.
It's for the benefit of Europe.
Це вигідно Європі, я маю на увазі об'єднані економіки та армії.
I mean, the, the combined economies and population and military of Europe is so much more than Russia.
Європа більше, ніж Росія, їм потрібно повернути впевненість.
So they, they need to rediscover their self-confidence.
Як ви думаєте, європейська армія – це можливо, це реальність?
No, there's, there's no need for it. You don't need a European army.
Ні, європейська армія не потрібна.
You have NATO already.
У вас вже є НАТО і є ще Україна, яка є найкращою армією в Європі.
And then you've got Ukraine, which is the best army in Europe right now. So there is no need to create a new European army.
Тому немає сенсу створювати нову європейську армію, це не покращить безпекову ситуацію.
I think would do nothing to improve defense. Uh, it would not, nobody would spend one more euro just because they changed the name.
Ніхто не витратить жодного євро лише щоб змінили назву. Я не думаю, що це реально.
And then you've got nations.
Це звучить добре, поки ви не почнете думати, що це насправді означає.
I, I don't think it's a feasible, it sounds good until you start thinking about what does it really mean.
І я вважаю, що це абсолютно непрактично.
And I think it's totally impractical.
Коли ми говоримо про європейські армії, про європейську безпеку, ми знаємо, що не вистачає людей, не вистачає озброєння. Як ви думаєте, скільки часу потрібно Європі, щоб мобілізувати ресурси?
Well, of, of course, they have, they're years behind.
Звісно, у них є минулі роки.
We've wasted years because people did not want to believe that Russia was really a threat.
Ми витратили час, бо люди не вірили, що Росія є загрозою.
Now they see it is.
Тепер вони бачать це, і я вважаю, що часу мало, щоб виправити все, але їм потрібно почати.
And, uh, I think they have very little time to fix what needs to be fixed. But they need to get started. Uh, I mean, get going.
Я маю на увазі, що потрібно почати діяти, не сидіти і не чекати нових катастроф.
Don't sit around and wait for, uh, some other catastrophe. Uh, I think that, um, nations could do some things, though, that would improve, that would get more, more troops.
Вважаю, що нації можуть вжити заходів, щоб покращити ситуацію і залучити більше військ.
Uh, obviously, some nations are bringing back the draft conscription.
Очевидно, що деякі країни вже це роблять. Повертають призов. Думаю, жінки можуть зробити набагато більше.
I think there's a lot more, uh, that could be done by women.
Нації мають залучати жінок до армії.
Nations should, should bring women into the military.
Жінки можуть бути хорошими солдатами, якщо відповідають вимогам.
I mean, uh, women make very good soldiers as long as they meet the standard.
Потрібно залучати жінок до армії.
Put women in the military. You know, the U S, our army is almost twenty percent female.
В США у нас в армії двадцять відсотків жінок.
Um, and then I think, uh, immigrants also.
Я вважаю, що іммігранти можуть швидко стати американськими громадянами.
Uh, the, the fastest way to become an, Amer- an American citizen is to join the army.
Якщо приєднаються до армії, це прискорює процес.
That puts you on fast track. And I think some nations should look at, uh, recruiting immigrants.
Вважаю, що деякі країни повинні подумати про набір іммігрантів.
Thank you. Thank you so much.
Який головний урок російсько-української війни для Румунії? Які ваші рішення зараз? Що ви робите для безпеки зараз, після трьох років російської агресії в Україні?
It's very, it's a very good question, and we have to realize that time has changed and the way of doing war has changed.
Це дуже хороше питання. Ми зрозуміли, що часи змінилися, і спосіб ведення війни змінився.
So what used to be a conventional war is no longer what it's gonna happen from today, from this point on.
Тож те, що раніше було звичайною війною, більше не буде таким, яким буде до сьогодні.
So hybrid war means a lot of uh, disinformation, means a lot of uh, propaganda campaign, means a lot of cyber attack, and um, there are many, many lessons to be learned from, uh, many, for, from all the crises uh, that have happened in the area.
Гібридна війна – це дезінформація, пропаганда, кібератаки, і їх багато. Багато уроків можна отримати з усіх криз, які відбулися у нашому регіоні.
So um, I think we should get out of our comfort zone, take leadership, and look into how people um, receive information nowadays, because it's very easy to manipulate.
Потрібно вийти із зони комфорту, взяти на себе лідерство і подивитися, як люди отримують інформацію.
Um, well, if you don't make the difference between what's real and what's fake, it's gonna get, it's gonna be very easy to manipulate the way your decision-making process and to take not the best interest, uh, the best decisions for yourself.
Адже якщо не відрізняти, де правда, а де фейк, маніпулювати легко. Якщо ви не бачите різниці, то буде дуже легко маніпулювати вашими процесами ухвалення рішень, і ви не прийматимете найкращих рішень для себе.
Ви бачите російські дрони в Румунії. Це реальність, можливо, іноді ракети.
Yeah.
Звісно, звісно, є замінування моря. Як ви посилюєте свою безпеку з огляду на ці події? Що ви робите зараз?
We had, a, had, a, had events like this happening in Romania, indeed.
Так, у Румунії були такі випадки.
We recently, uh, Romania recently adopted the legislation, meaning that we are now able to, um, to defend our, uh, um, to defend from um, drones that uh, invade our, um, our air, um, airspace.
Румунія нещодавно прийняла відповідне законодавство. Це означає, що тепер ми можемо захищатися від дронів, які порушують наш повітряний простір.
So, um, yeah, that was, of course, a lot of um, uh, debate, and uh, as well, there are lessons to be learned from in terms of communication on this specific event, on the public communication, on social media, for instance.
Було багато дискусій і є уроки для комунікації в цьому, в публічній комунікації, в соціальних мережах.
There are many lessons to be learned also on this topic.
Є багато уроків на цю тему.
Um, so from my point of view, we have to uh, be able to separate um, objective events, reality, the objective reality that happens and we live it, and then the storytelling behind any event that is happening, any objective event that is happening, the subjective storytelling and uh, how um, emotions are used to manipulate uh, general people and uh, masses opinions.
На мою думку, ми маємо вміти відокремлювати об'єктивні події, реальність, об'єктивну реальність, в якій ми живемо, і оповідь, суб'єктивну оповідь цієї реальності. І це про те, як емоції використовуються для маніпуляції думкою людей.
Ми потребуємо українську експертизу на полі бою, але також українська експертиза в оборонній промисловості неймовірна. Ми всі дуже добре розуміємо загрозу з боку Росії, і наша оцінка виявилася правильною. Тому спільна робота як у сфері обміну бойовим досвідом з Україною, так і у спільних інвестиціях в оборонну промисловість, у промислову кооперацію, запуск спільних ініціатив між Україною, Польщею, Литвою та іншими країнами Балтії суттєво зміцнить нас і дозволить швидше рухатися вперед.
Ukraińcy już w samym swoim walce pokazali, jak można się adaptować do, do, na polu, na polu walki.
Українці вже в самій своїй боротьбі показали, як можна адаптуватися на полі бою.
Takie działania jak pod Kurskiem, takie działania jak na Morzu Czarnym, no to wejdą do kanonów doktryn wojskowych, pokazując, jak walczyć z przeciwnikiem, nie dysponując symetryczną, symetryczną siłą, tylko w jaki sposób asymetrycznie w takim konwencjonalnym konflikcie prowadzić operację.
Такі дії, як під Курськом, і дії на Чорному морі, увійдуть до канонів військових доктрин, демонструючи, як боротися з противником, не маючи симетричної сили, а асиметрично вести операцію в такому конфлікті.
No, cały czas jeszcze my tu na Zachodzie żyjemy tym, tymi starymi konfliktami, które są jak gdyby przeszłością zimnej wojny.
Ми все ще живемо на Заході цими старими конфліктами, які є минулим холодної війни. Україна вчить нас готуватися до нових реалій, не лише до теперішніх подій, а й дивитися далі за горизонт.
Natomiast Ukraina nam pokazuje, że musimy się szykować do czegoś nowego, nawet nie do tego, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie, ale już patrzeć poza ten horyzont zdarzeń. Ukraina potrafi wprowadzić technologię na polu walki po tygodniach, po kilkunastu tygodniach, natomiast na Zachodzie czy w Polsce zajmuje to miesiące albo lata.
Україна впроваджує технології на полі бою всього за кілька тижнів. На Заході чи в Польщі це займає місяці або роки. Це величезний стрибок.
To jest taki przeskok, więc patrzenie, jak to się robi, jak to dobrze robić, ale też unikać tych błędów ukraińskich, które na pewno są popełniane, jest, jest no, bardzo ważną rzeczą, którą, którą Ukraińcy nam mogą dać, pokazując nam, w jaki sposób dochodzą do tych swoich, do tych swoich wniosków.
Тому важливо спостерігати за тим, як це робиться, як це робити правильно, але також уникати помилок, які українці можуть робити. Це важливий урок, який українці можуть нам дати, демонструючи, як вони роблять свої висновки.
І питання, власне, стосовно самої конференції в цьому році, з яким вона настроєм? Да? Зараз змінився, трохи змінився світ, мається на увазі нова адміністрація в Америці, питання європейської безпеки, взаємодії всередині Європи. Власне, який, який настрій, яка основна теза конференції, як ви бачите?
Nie wiem jak pani, nie wiem jakie ma, ma pani odczucia. Moje odczucia są takie, że jednak jest taka mobilizacja, takie otwarcie się, popatrzenie, mówienie prawdy, czyli nie mamy tego, musimy to zrobić, czyli nie mm, owijanie, jak to mówi się po polsku, w bawełnę, tylko mówienie prawdy, jaka jest.
Не знаю, як ви, яке у вас відчуття, а я відчуваю мобілізацію, відкритість, бажання говорити правду. Тобто ми цього не маємо, але повинні зробити. Тобто без прикрас, як кажуть в Польщі, а говорити правду такою, якою вона є.
I mi się wydaje, że ci uczestnicy, zarówno analitycy, jak i politycy, jak i przedsiębiorcy, mówią otwarcie o tym, co możemy, co chcemy i co, co nam trzeba, żeby zrobić obronność Polski, Rzeczpospolitej o wiele bardziej odporną na agresję rosyjską.
І мені здається, що учасники, як аналітики, так і політики, підприємці, відкрито говорять про те, що ми можемо, що нам потрібно, щоб зробити обороноздатність Польщі, Польської Республіки більш стійкою до російської агресії.
I truly believe that the best way to have peace, permanent, lasting, equitable, just peace, is to have Ukraine inside NATO.
Я вважаю, що найкращий спосіб досягти постійного, тривалого та справедливого миру – це включити Україну до НАТО. Справедливий мир – це Україна в НАТО.
I mean, you'll recall that the Baltic states were occupied by the Soviet Union, and we never recognized it.
Ви пам'ятаєте, що Балтійські країни були окуповані ес ер ес ер, і ми ніколи цього не визнали.
And and so for us, even doing arms control, where we're sending inspect, inspectors into Latvia, we did it in such a way that we did not recognize the Soviet occupation of Latvia.
Тож, навіть контролюючи озброєння і відправляючи інспекторів до Латвії, ми не визнавали радянську окупацію. З Україною може бути так, що ми ніколи не визнаємо Крим чимось іншим, ніж частиною України.
I think with Ukraine, it can be the same, where we never recognize that Crimea is anything other than part of Ukraine.
Але якщо нам доведеться мати справу з певним періодом часу з НАТО, з Україною та НАТО, але Крим ще не об'єднаний, ви розумієте, про що я?
But if we have to deal with a certain period of time with NATO, with Ukraine in NATO, but Crimea not reunified yet, you know what I mean?
Є прецедент для цього.
There is
Згадайте про Німеччину. Німеччина була поділена і окупована. Ми ніколи цього не визнавали, але знайшли спосіб об'єднати її. Коли кажуть, що Україна не може бути в НАТО через війну, ми вже проходили через це. Ми змогли це зробити раніше. Отже, знову ж таки, головний урок полягає в тому, що найкращий шлях до миру для України, на мою думку, це бути частиною НАТО. Але також добре, коли менші групи в НАТО роблять щось неймовірне. Я думаю, Україна може багато чого дати, адже вона набуває знань про війну двадцять першого сторіччя. Ми всі вчимося в Україні. В майбутньому Україна буде вести оборонні реформи в НАТО. Вона працюватиме з меншими групами союзників, які зацікавлені, навчаючи їх і допомагаючи їм. Це призведе до реальних гарантій безпеки та важливих речей, навіть військ для захисту України, якщо буде мирна угода.
Але є проблема, Україна не в НАТО. Чи можлива така співпраця поза альянсом?
Це завжди можливо. Наприклад, у Великій Британії є спільні експедиційні сили, які співпрацюють зі Швецією та Фінляндією. Це сталося до членства в НАТО. Є прецедент для союзників, які працюють з нечленами для підвищення безпеки. І немає значення, чи це під парасолькою Є С, НАТО, двосторонньою чи мінілатеральною. Важливо працювати з Україною. Формати з'являться згодом. Це нормально. Але так, потрібна оборонна співпраця малих груп, які серйозно ставляться до оборони і хочуть навчитися в Україні, віддаючи щось натомість, наприклад, мир і безпеку.
Як ви думаєте, які типи ракет, які типи зброї потрібні зараз Європі? На чому фокус? Що Європа має виготовляти більше, більше і більше?
Одним з жахливих уроків, які ми отримали з України, є те, що потрібно багато-багато боєприпасів. Отже, протитанкові засоби, зенітні засоби, зенітні ракети, малої, середньої та великої дальності, протикорабельні ракети. Тому урок, який вивчає Росія, є тим самим уроком, який мав Радянський Союз. Кількість має свою якість. Росія має намір кинути на нас тисячі танків, тому нам потрібно буде тисячі протитанкових ракет і тисячі танків. Але для того, щоб дійсно стримати Росію, нам потрібні ракети, які спеціально розроблені для загрози російському керівництву. Путін в кінцевому підсумку піклується лише про одне – про себе, свої багатства та свою владу. Отже, якщо ви можете загрожувати цим, загрожуючи їм глибокими ракетними ударами, тоді, я думаю, ви можете стримати Росію і почати змінювати їхню поведінку. Зараз дуже мало таких, і вони вважаються лише стратегічними. Я думаю, європейцям потрібні ракети, що загрожують Росії, Москві та російським укриттям. Це може змусити Путіна відчути себе менш у безпеці. І це не лише Сполучені Штати, а й європейське озброєння. НАТО спільно шукає багато, багато варіантів, щоб загрожувати російським цілям, щоб він змінив свою поведінку і став нормальним лідером, а не вампіром-вбивцею.
Thank you. Thank you very much. Thank you.